Під виглядом руслоочисних робіт на гірських річках твориться беззаконня. Там проводять регулювання русел, що прямо суперечить Водному кодексу. Відтак погодження на таку діяльність потрібно анулювати і нарахувати збитки за шкоду. З такою пропозицією виступила очільниця фракції «ВОЛЯ» Ольга Галабала під час засідання обласної комісії з питань екології і раціонального природокористування.
В нас протягом цих 5 років було надано 45 дозволів. По цих 45 дозволах, чому це питання було резонансне, є шалені зловживання. По цих 45 дозволах. Цим рішенням ми ніяким чином не зупиняємо і не врегульовуємо ці зловживання. У нас є 19 проєктів на малих гірських річках, 8 проєктів на річці Прут, яка вважається гірською, 7 проєктів на річці Лімниця, яка є місцевим заказником з водоохоронною зоною 100 метрів. Згідно положень чинного водного кодексу, на цих об'єктах можна здійснювати розчистку русла, але не можна здійснювати регулювання русла. Якщо ви подивитеся ці всі проекти, то на всіх них здійснюється регулювання русла, що заборонено, прямо заборонено нормами водного кодексу.
За словами Галабали, Водний кодекс забороняє видобування піску, гальки і гравію в руслах малих і гірських річок, а в заповідниках взагалі будь-які роботи. Лише на Лімниці, яка належить до заповідних річок, погоджено 7 проєктів. У списку малих річок, які беруть початок в горах, є Бистриці Надвірнянська та Солотвинська, Черемош, Чорний Черемош, Свіча, Чечва, Сукіль, і на них буде погоджено ще 19 проєктів. Відтак депутат запропонувала управлінню водних ресурсів з екоінспекторами та громадськістю публічно навідатись з інспекціями на ці об'єкти, щоб встановити, що саме виконали та чи були там порушення. Мова про 9 проєктів на річці Дністер.
По цих всіх об'єктах, де здійснюється руслорегулювання всупереч водному кодексу, доручити водгоспу анулювати ці погодження. Тому що спосіб припинення руслоочисних руслорегулювальних робіт, єдиний юридичний спосіб припинення – це або розірвання договору з сільською радою, або анулювання погодження водгоспом. Тому там, де є пряма невідповідність закону, анулювати. Далі, це перша пропозиція. Друга пропозиція – всі інші об'єкти, які залишилися, управлінню водних ресурсів разом з депутатами, громадськістю, журналістами і всіма бажаючими провести публічне інспектування.
Члени екологічної комісії ці пропозиції підтримали. Нагадаємо, прокуратура Івано-Франківської області встановила, що порядок проведення руслоочисних та руслорегулювальних робіт на прикарпатських річках, який затвердили рішенням облради 2011 року, спричинив безконтрольний вивіз піщано-гравійної суміші. Дещо раніше, під час наради, що відбулася з ініціативи Івано-Франківського обласного управління водних ресурсів, Ольга Галабала запропонувала розробити та затвердити нове положення, яке б відповідало нормам закону, а відтак припинило зловживання, коли під виглядом руслоочисних робіт незаконно видобувають піщано-гравійну суміш.